Підносимо мінус корінь з двох до квадрату. Мінус в квадраті дасть знак плюс, а корінь до квадрату – це корінь зникає, буде просто два. два належить в даному випадку проміжку D, тому що там включно два. Далі одиниця мінус корінь із двох. Так як корінь із двох наближене значення це одна ціла чотири десятих, то тут наближено буде мінус нуль цілих чотири десятих. І це варіант Б. За основною логарифмічною тотожністю будемо працювати. Ну, одна третя – це три в степені мінус логарифм за основою три від корінь із двох. А це ми запишемо так, що це три в степені логарифм за основою три, а тут буде корінь із двох до мінус першого степеня. В результаті ми будемо мати одиницю на корінь із двох. Одиниця на корінь із двох – це десь одиниця наближена, звісно, на одну цілу чотири десятих, тобто це десь десять чотирнадцятих наближене значення. Це дріб, який менше за одиницю, тобто належить варіанту В. Найменше значення функції – це найменше по y значення, в даному випадку от воно. Це мінус три. Варіант А. Далі, точка екстремуму функції. Ну, по-перше, точка екстремуму – це значення по х. Якщо ми подивимося в даному випадку, то ми маємо точку екстремуму, от вона ця точка, вона відповідає числу три. Якщо ми зробимо перетворення f від x мінус п'ять, то даний графік ми вниз опустимо на п'ять одиниць. Але точка екстремуму по х не змінить своє положення. Y, да, поміняється, х залишиться тим же три. Отже, варіант D. Далі, нуль функції. нуль функції – це точка перетину з віссю іксів, аргумент функції. Тобто в даному випадку, от вона, ця точка, це нуль функції, х дорівнює нулю. Якщо ми робимо перетворення f від x плюс два, то ми даний графік паралельно переносимо вздовж осі іксів на дві одиниці ліворуч. Тобто оця точка стане ось тут. І нуль функції буде дорівнювати мінус два. Варіант Б.
Нам відомо ромб. Я домалювала його, домалювала діагоналі в точці перетину, вони перпендикулярні і являються центром кола, вписаного в ромб. Точка О. Далі відрізок А К за умовою сім, відрізок К М дев'ять, а нам потрібно знайти А Д, сторону ромба. Що тут можна зробити? Ну, висота Б К вже проведена. Проведемо, наприклад, ще одну висоту, нехай з точки Д, от вона ця висота Д П. І тоді К Д П Б – це прямокутник. Прямокутник. Тут проведемо радіуси в точки дотику, також перпендикулярні вони до сторін нашого ромба. І, напевне, тоді ми, ми будемо мати, що е, отут так само сім і дев'ять, цей відрізочок П Б, а К М дорівнює от цьому відрізочку, теж дев'ять, також дев'ять. І тому, напевне, вся сторона ромба буде дорівнювати дев'ять плюс дев'ять і плюс сім. вісімнадцять плюс сім – це двадцять п'ять сантиметрів. Варіант Д. Далі ми маємо знайти Б К, висоту. Ми знайшли сторону ромба, це двадцять п'ять, і Б також буде дорівнювати двадцять п'ять. Тому з прямокутного трикутника А Б К ми можемо знайти катет Б К. Б К – це корінь квадратний із Б А у квадраті мінус А К у квадраті. Тобто корінь квадратний із двадцять п'ять у квадраті мінус сім у квадраті. Е, можна знайти квадрати шістсот двадцять п'ять мінус сорок дев'ять. В результаті ми будемо мати, в результаті ми будемо мати так, п'ятсот сімдесят шість, п'ятсот сімдесят шість, а це двадцять чотири в квадраті. Тобто Б К буде дорівнювати двадцять чотири сантиметри, це Г. І далі нам потрібно знайти О М. Ну, О М – це радіус вписаного кола, і він дорівнює половині висоти. Він дорівнює половині Б К, тобто буде дорівнювати дванадцять сантиметрів, це варіант А. Варто це зразу знати, а якщо ні, то ви можете, наприклад, сказати, що от вся висота – це фактично діаметр нашого кола. Тому радіус вдвічі менший.